Людина, яка не має вищої освіти за законом України, не може займати посаду директора спортивної школи. Проте керівництво обласної ради це чомусь проігнорувало. До спорту новопризначений виконуючий обов'язки директора Євген Рудий взагалі прямого відношення не має. І що робити з посадою сказати не може, проте й відмовитися від неї також не хоче. Це Рішення облсовету, Я здесь ні на кого ні В Принципі все. я. Не буду сказати, тому що я день сьогодні. Колектив вважає це рейдерським захопленням, аби через деякий час чиновники змогли закрити школу та на цьому місці збудувати щось більш вигідне. Ми не дадим, щоб здесь будувалися дома. Здесь должен работать спорт. Согласен. Вот я не знаю, как кто меня поддержит, не поддержит, я знаю, у меня есть сзади поддержка. У меня есть ребята из АТО, которые приедут, если нужно. И, и спросят, почему вдруг здесь вместо спорта какие-то дома строятся? Евген Рудыви от таких идей відхрещується. Каже, що идея у спорта бы його розвивати. Як покаже час? Я сейчас публично не буду відмовлятися. Ну вот вообще, вот по совести вот сказать. Вы правильно поступаєте. То, що люди, которые стоят за вами. Я им плевать. думаю, что старшие товарищи вас поймуть. Вы откажитесь сейчас. Категорично проти такого призначення є чиновники з обласної державної адміністрації. Головна причина воно незаконне. Обласна рада, обласний совет намагається силовим методом назначити сюди нового руководителя, руководителя, який, по-перше, не має профільного вищого спортивного образования, що являється нарушенням закону. Обуреному колективу родий все ж таки пообіцяв подумати стосовно його подальшого перебування на посаді. Працівники школи погрожують подати до суду, якщо справу не буде вирішено мирним шляхом. Валентин Блях, Андрій Волков, факти.